Вітаю. Сьогодні у нас 07.07.01.2026 року. Читаємо з вами сьогодні друге, третє соборне послання святого апостола Йоханаана. Йоханан Креститель його так називали, Іоанн. І також читаємо соборне послання святого апостола Юди. Вони дуже коротенькі, по одній главі, маленькі, всі три послання. Але вони також зайшли в канонічну Біблію, тому вони мають своє місце. Місце бути мають. Читаємо. Друге соборне послання святого апостола Йоханаана. Старець, вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває, повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, шалом від Бога Отця Аба та Ішуа Машиаха, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, у істині, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, що ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Єшуа Месію, що прийшов був у тілі.
Такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері й чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітаю тебе, діти вибраної сестри твоєї. Амінь. Отаке коротеньке послання. Друге. Нам каже про заповіді. Ми знаємо про ці заповіді. Вони на скрижалях їх Мойсей зніс з гори Синай. Вони не змінилися. Хоча люди не всі так рахують. <laughs> Але це є факт. Тому що любов – це є виконання заповідей. От чітко написано, щоб ми жили згідно. Це і є любов. Якщо ми виконуємо волю Отця, це і є любов. А як інакше? Читаємо далі. Третє соборне послання святого апостола Йоханаана. Старець, улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Бо я дуже зрадів, як прийшли були браття і засвідчили правду твою, як ти живеш у правді, у істині.
Улюблений, вірно ти чиниш, якщо робиш для браття та для чужинців. Вони про любов твою свідчили церкві. Добре ти зробиш, як їх випроводиш, як достойно для Бога. Бо вийшли вони ради імення Його, нічого не взявши від поган, від язичників. Отож, ми повинні приймати таких, щоб були співробітниками правді. Я до церкви писав був, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому-то, коли я прийду, то згадаю про вчинки його, що їх робить, словами лихими обмовляючи нас, і він тим не задовольнюється, а й сам не приймає братів, і тим, що бажають приймати, боронить і вигонить із церкви. Улюблений, не робися подібним до лихого, а до доброго. Доброчинець від Бога, а злочинець Бога не бачив. Про Димитрія свідчили всі й сама правда, і свідчимо й ми. А ви знаєте, що свідчення наше правдиве. Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретинкою. Але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст. Мир тобі, друзі вітають тебе. Привітай друзів поіменно. Амен. Не всі приймають нас. Це ми теж знаємо. Є і дуже злобні люди. <laughs> Особливо в московському патріархаті. О, там вони не люблять нас. Може, ще в якихось патріархатах теж такі є, я не знаю. <laughs> Але читаємо соборне послання святого апостола Юди.
Це не той Юда, який продав нашого Господа за 30 серебряників. Це другий Юда, але теж апостол, їх два було. Юда, раб Єшуа Машияха, а брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Єшуа Машияхом. Милість вам і шалом, і любов хай примножиться. Хай примножиться. <laughs> Улюблені, всяке дбання чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру, раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди, на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога Елохім обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Єшуа Машиаха. А я хочу нагадати вам, що раз усе знаєте, що Господь визволив людей від землі єгипетської, а згодом вигубив тих, хто не вірував, і ангелів, що не зберегли початкового стану свого, але кинули житло своє. Він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд великого дня. Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад. Так само буде і цим сновидам, що опоганюють тіло, погорджують владами, зневажають слави. І сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, то не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі».
Хай Господь докорить тобі, тільки таке і сказав. І ці зневажають, чого не знають, а що знають, із природи, як німа звірина, то й тому псуються. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати, і загинули в бунті Корея. Вони скелі підводні на наших вечерях любові, бо з вами без страху їдять та себе попасають. Хмарі безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викоренені. Люті хвилі морські, що з піною викидають власний сором. Зорі блудні, що для них морок темряві бережеться повік. Про них же звіщав був Енох, сьомий від Адама, і казав: ось іде Господь зі своїм десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої, що безбожно накоїли, та за всі жорстокі слова, що їх говорили на нього безбожні грішники. Це ремствуючи, незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливі, вони вихваляють особу для зиску. А ви, улюблені, згадуйте слова, що їх давніше казали апостоли Господа нашого Єшуа Машиаха. А ви, улюблені, ой, вибачте, які вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Це ті, хто відлучається від єдності, тілесні, що духа не мають. Плотські, тобто. Тілесні. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим.
Бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Єшуа Месії для вічного життя. Хаїм Гаолям. І до одних, хто вагається, будьте милостиві, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні, зі страхом, і ненавидьте навіть одежу, опоганену від тіла. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою шехини, непорочними в радості. Єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Єшуа Машиаха, Господа нашого. Слава, могутність, сила та влада перше всього віку і тепер, і на всі віки. Амен, амен, амен. Закінчили читати ми сьогодні послання Юди. Воно невелике, але, бачите, змістовне. Дякуємо Господу. Завтра починаємо читати книгу Апокаліпсис. Об'явлення, воно ще на українській мові називається, святого Івана Йоханаана Богослова. Об'явлення. Тобто до церков. Всім гарного дня, вітаю. Хай Бог благословляє. З Богом, брахот. Всього найкращого.